Привіт! Я сьогодні щось дуже цікаве привезла з собою на дачу. Це мені купив чоловік, бо я дуже це хотіла. Дякую йому. Я сьогодні вже збігала по всім магазинам, яким тільки могла, тому що завтра вихідні, завтра приїдуть діти на дачу, тому мені треба підготуватися, купити їдло. Купила ковбаски, купила курку, будемо смажити його на грилі. Купила ще лаваш і гриби. Це все залишу тут сьогодні на дачі, а завтра ввечері приїдемо, будемо вже відпочивати з родиною. Трошки пізніше покажу, що ж таке мені купив чоловік. Зараз все це буду вигружати з машини. Піду відкрию дачу, бо тільки ось припаркувалась тут біля дачі. Так, ключі. А де ключі від дачі? Зараз буду шукати, бо Максим вчора був тут, але, напевно, на місце десь не поклав. Все, приїхала і ніяк не можу зібратися, <laughs> щоб щось робити. І приїхала вже і чай попила, і продукти розклала, і переділися, і вже поговорила з майстром. У мене ноутбук, щось зарядка, коротше, з нею трапилася, то в ремонт здала. І з майстром мені перезвонив, я вже з ним переговорила. І вроді би є купа роботи, що треба робити, і вроді би в мене чекає дуже супер крута <laughs> розпаковка, але щось мені нічого не хочеться. Хочеться лежати в гамаку і нічого не робити. Давайте трошки покажу вам газон, як коли ріс. Ось тут в мене є проплешини, бо тут у нас крот був. Я вже все позасівала, воно трохи десь підзмилося, було дуже, дуже сильно злива. Але якщо нагадати, що тут було взагалі, і що зараз я маю, ну, звісно, газон вже переріс, його треба косити. Блін, ну це дуже гарно. Дивіться, який він гарний, зелений, супер, просто газон. Ну, звичайно, є у нас і бур'яни, причому я тут все вибирала, старалась як могла, але я не знаю, воно десь само насіюється і все, звідкись воно береться. Бо навіть ось такого бур'яну в цій зоні участка, де зараз я знаходжусь, його не було. Поки ось так. Тут ми зробили таку мангальну зону, ну як ми, я зробила. Застелила геотекстиль, купила щебенку, ще Максим докупляв щебенку, вчора довозив, встелила бордюр. І Максим вчора це все вигружав.
Дороблював, тому ось тут у нас мангальна зона. Тут мангал, тут сковорідка для картоплі, ну і місце, щоб ми могли ходити десь. Десь газон взагалі печальний. Ну, тут я недавно досіяла, бо я встановлювала бордюр, мені треба було його трохи по периметру, я його прибрала. Десь взагалі щось, не знаю, не росте. Чому? Без поняття. Ось ця ділянка взагалі не хоче <laughs> газон рости. Тому я його і підливаю, і ну все роблю йому. Тут немає, зато там колоситься. Прям можна подивитися, тут вообще, тут в основному бур'ян растет, вот. А там прям, ну, тем более тут тень в основном, тут дерева, а воно прям тут колоситься. Вообще. Ой, що з цим бур'яном робити, не знаю. Але травити бур'ян зараз не можна, бо дуже молодий газон. Ну, я так відосики подивилася парочку. То поки будемо щось робити інше. Зараз покажу. Ну що, зустрічаємо. Мне Максим купил газонокосилку. Розпаковка. Це ми купили удлинитель 20 метрів. Ну, блін, він кілограма 2, напевно, важить. Такий, звісно, важкенький удлинитель. Ну, якраз для газонокосилки добре буде. І газонокосилку ми взяли Bosch. Зараз я її буду збирати. Ми взяли електричну, таку, яку можна вімкнути в розетку. Так, щось вже не то. Так, це корзина. Це чеки треба не викинути. Інструкція. Так, тоже корзина. Короче, ось така газонокосилка. Наверное, ручка ж можна взяти. Ну, не легенька, ну і не важка. Так, ну що, добро пожаловать. Будеш ти тепер тут працювати. Тепер давайте будемо думати, як його збирати.
Коротше, ось така штучка в мене тепер є. Дуже прикольно. Так, інструкція, якщо чесно, треба було, бо я трошки не розуміла, як оце скрутити, що воно таке, вперше бачу таке. Що, попробуємо? Попробуємо, попробуємо. Зараз коробку занесу в гараж. Все по місцях порозкладаю. Треба ось цю штучку ще ножницями розрізати. І будемо пробувати. Короче, смотрим. О, тупо плешь. <laughs> Плешь. Ну, скосила прикольно. Ще коріння якесь. Але оце у мене тупо плеш. Але тепер ми знаємо, що тут треба досіяти. Все, супер. І ось тут зараз я щось буду думати, як оці мені коси теж косити. Взагалі я з дитинства прям обожнюю запах. Воно тримається. Треба було раніше, напевно, трошки достати, бо прямо дуже багато. Так. Тут воно і позбирало навіть листя, яке вже попадало. Така трава. З листям. Можна мульчувати город. Піду швиденько викину його в компостну яму. До речі, Максима попросила, щоб він компостну яму зробив більшу, бо тут дуже маленько воно. Це ж бабушка ставила.
Ось такі штуки. Напевно, їх вже треба знімати. Вже грушка сформувалася. Вони стоять вже 2 роки. От, не знаю, як бабуся померла, то я їх не знімала. Але, напевно, я їх вже приберу звідси. І буде мені так удобніше і газон стригти. І я думаю, вже і так грушка сформувалася, вже нікуди не дінеться, не впаде. Трошки відпочила на гамаку, скосила вже весь газон. Проплешин багато. Ну, нічого, докуплю газон і, до речі, покосила ось тут. Ось тут був такий бур'ян, як ось тут. Трохи не бере газонокосілка, ось це взагалі не хоче брати. Ну нічого. Ще ось тут розстеляю тент, бо зараз буду ставити басейн, набирати воду в басейн.
Я вже почти набрала басейн, вода мутна після дощів. Ну, нічого, поталяпати цілу ніч достатньо буде. Завтрашній день набереться, ми приїдемо ввечері, будуть гратися. Оце я повиковирювала з газонокосілки, там, де ніж. Це чорна, це земля вперемішку з травою. Думаю, так от порозкидати буде нормально. Газончик покошений, басейн набраний. Якісь коти в мене тут скачуть, а ну бігом звідси. Метять у мене на дачі тут. Боже, дача так преобразилась просто. Дуже гарно, прямо як набагато сучасніше стало. А дивіться, он до він. Він думає, що я його не бачу. Той кіт. Ондо. Зараз ми його будемо виганяти. А що ми тут робимо? А? Що ти тут робиш? А ну давай, тікай звідси, бо ти мені тут гадиш постійно. Давай, біжи звідси.